Вчора прокурор теж це казав.
Добрий день, Галина Михайлівна. Ви нас можете терміново прийняти? А?
Да, я йду на конференцію.
Да, проходьте тоді п'ять, п'ять минут нам треба, п'ять хвилин, нам більше не треба. Я хочу на п'ять минут прийняти. А все по цій дитині.
Ви кіпіш заказували?
Ми до вас, бачите, скільки прийшли, дайте нам п'ять минут.
Я дуже вдячна вам.
Ні, Галина Михайлівна, одну секундочку, ми до вас прийшли як депутати. Галина Михайлівна, ви не маєте права уходити. Галина Михайлівна. Що це таке? Ви ігноруєте депутатів.
Ви ж могли зателефонувати, що ви маєте прийти.
Ми прийшли до вас, ми до вас прийшли конкретно дитина до вас звернулася.
Є план роботи розписано, і я повинна його дотримуватись.
Ви розумієте, ви не маєте, ви нас должні позачергово прийняти по статуту. Дві хвилини вони ви нас прийняти.
Я звільнюся і прийму.
Так, хорошо, ми йдемо до вашого заступника.
Я дуже буду вдячна. Я вам зателефоную, в мене є у вас телефон.
Коли ви звільнитеся?
Сьогодні.
Яку це треба і акт дитині? Якій сироті треба акт, скажіть мені? Хто це її заставляв брати якісь акти на обслідування жилья? Хто це таке мав повноваження? Ну скажіть мені, давайте її сюди. Давайте її сюди.
Камерами.
Оля, де ваші дівчатки, що
Це наше приміщення.
Ідіть сюди, дівчатки, ідіть сюди. Нам не треба ту жінку, яка там була, яка обіцяла нам конкретно, і прийшла, коли дитина прийшла, вона їй відмовила цій дитині. Де ваша ця, що сиділа там жінка така, як вона, фамілія її?
Людмила Йосипівна. Валентина, Валентина Йосипівна.
Людмила Йосипівна, де ваша? Де вона?
Викликайте.
А? У відпустку пішла. Вона пообіцяла цій сироті, що вона прийде в понеділок і її пропишуть цю сироту. Поставлять її на облік, вона потім стане на облік, щоб отримати якусь тут роботу, що може в собесі до сироті, щоб вона могла купити не в секонд-хенді ці штани і носки і все остальне, а могла купити, заробити за них. Вона дитина прийшла в п'ятницю після обіду, а вона каже, що ти сюди прийшла?
А вона, а вона відпустку пішла, поняв? Пообіцяла і пішла відпустку.
Як ти, ну розкажи ти на камеру, як було.
Вчора, блин, всіх цих відпустку.
Каже, їй треба зробити акт обстеження житла, тому що е, мені кажеться, вона не дуже погано живе, в неї такі, вона в дітах хорошо. Я кажу, ви що хотіли бомжа?
Це капець, дрес-код.
Ви, ви що хотіли бомжа побачити чи що?
А де вона ця, що не, не діто?
Немає.
Оце за, за, за діло.
Хто це сказав?
Я не поняв, ви не, просто справа в тому, ви не поняли, де вони знаходяться і в який час живуть.
Литвинюк. Да.
Хто це сказав конкретно?
Сижу ми.
Хто це сказав конкретно? Оце?
Валентина Йосипівна.
Її немає.
Литвинюк, ось вона втекла і в отпуск пішла. Пообіцяла прийти в понеділок дитині допомогти, і втекла в отпуск.
Та це вона.
То де її?
Е,
Почала мені розказувати, що в мене, що я тут сижу, мінімальну зарплату получаю, а ви тільки ходите просите.
То вона взагалі сидіти тут не буде і мінімальну получати.
Ну то хай звільняється. Підеш на місто Валентини Йосипівни.
І вместе з керівником е, Совбеза, яка прийшла ще з депутатів до неї на зустріч, вона втекла від депутатів, а? В неї невідкладні справи, вони регламент забувають, є регламент депутатський, вони його забувають. Що нам тоді зустріч позачергово. І ми прийшли не по своїй справи, а за сироту. Як це? Хто зам тут? Дівчатки, хто зам?
Зам, ну, заступник Валентина Йосипівна.
Хто зам її?
Е, Ваша оце дрес-коди, там ти хорошо одіта, може тобі нічого не треба, а я бідна нещасна тут получаю.
Хто зам Литвинюка? Хто тут?
Що за риторика від ваших службовців? Ну оця Валентина
Валентина Йосипівна.
Литвинюк Валентина Йосипівна.
Йосиповна.
Пообіцяла зустрітися з дівчинкою, вирішити питання, пішла в відпустку.
Ну то, ну то, ну.
Ну як це можна? То нащо ж обіцяти?
Я не сам, я
Неділі раніше пише.
То нащо обіцяти дитині, щоб вона в понеділок прийшла?
понял.
Ну вона ж за дві неділі взяла відпустку.
Дитина прийшла сюди в п'ятницю, вона її футболи.
Якщо вона цього не пам'ятає, хай пише
Дивіться, в чому вся проблема.
Я в чому проблема, скажіть мені?
заяву і йде додому.
Проблема в тому, що з четвертого квітня змінились правила реєстрації. І так, як раніше ми е, приписували тут, е, ну, при Дмитрушках ми мали приписати при своєму ребцентрі, це приписували в адмінцентрі в, на пошті.
А ну скажіть мені, тепер, скажіть мені, ви маєте де жити? У вас є сім'я, батько, мама є у вас? У неї нема нічого. Оце все, що на ній, оце її.
Я розумію, ми дуже хочемо їй допомогти.
В неї нема де жити, це сирота, двадцять років. І ви зобов'язані знайти її проблему. Це для оцей совбез, для чого цей совбез треба? Щоб тільки гроші в кармани получати, зарплату получати, ходити на роботу.
Ми її на облік взяли.
На облік її взяли,
Буквально нам треба
До вас
документи всі.
вирішити, де приписати.
взагалі друге питання ще буде конкретно по опікунській комісії. До вас ще буде питання, що ви не, не, не виконуєте свої обов'язки опікунної, опікунської комісії.
Ми все робимо в межах, ми роз- робимо все в межах законодавства.
Ви своє законодавство знаєте, куди викиньте? Ви робіть по-чоловічески, щоб ця дитина мала, стала на облік і була, і мала получати якусь зарплату, чи пішла в цей.
Дивись, не, не кричи. Валентина Йосипівна, знаючи те, що за два тижні до цього вона написала відпустку, запрошує до себе цю дитину, знаючи те, що завчасно вона знала, що відпустку піде, нащо їй
Вона запрошує, є спеціальна людина.
Вона
до неї. Вона сказала, що вона підійшла до неї.
до неї, ну я не знаю,
Вона
Да,
я
доручила людині.
каже, ти підеш до нас на роботу.
Да. І що в понеділок зустрітися, вона приходить, плаче, нема, людина в відпустку пішла.
на роботу. Ну я цього питання не знаю, якщо чесно.
Що ми робимо з цією дитиною?
Нащо ж обіцяти?
Цей совбез треба закрити, він цей совбез не нужен тоді, щоб тільки ходити зарплати получати.
Якщо людина пішла в відпустку, їй
Що ми з цією дитиною робимо сиротою, скажіть мені?
Кому доручено займатися цією дитиною?
Який це, який це мали йти ще, який це ще
Мені доручено
Все, давайте, давайте сьогодні ці всі питання вирішимо.
мали, який це ще мали акт обслідування робити, де вона живе, вона бомженя, де вона живе? У вас є жилье, заберіть до себе жити.
Це, це не мо- по моєму питанню. Мені не треба ніяких актів обстеження.
А по якому питанню?
Я як
А що їй сказали дати? Сказала вам тобі дитина, що ти дати обстеження, чи ні?
Да, вона каже, ми тобі, ми тобі дамо допомогу тільки тоді, як зробимо акт обстеження житла.
Ну, а, то це касається допомоги. Це я не володію цим.
А яким не як обстеження життя вона бомжиха? Де яке життя дитини?
Я не володію цим, я не знаю.
Дитина бомжує, де її взяти?
Для этого сложить акт обстеження.
Де хто тобі казав? Валентина Йосипівна?
Валентина Йосип.
Ну не знаю. Це можливо вона давала доручення.
Шановні, давайте не будемо роз'я...
Ось ця жінка, свидетель, вона в цьому присутствувала.
А, Ее направили в этот кабинет для того, чтобы сделали акт обстеж- обстеження. Їй ще мають дати допомогу.
Ну.
То хай дають.
І для того, щоб сделать допомогу, їй надо сделать акт обстеження, где она проживает, в яких, яких ж, е, умовах вона проживає.
Ось вона, ось вона у вас проживає, робіть акт обстеження. Ось вона прийшла в совбез, ми завтра кровать сюди, депутати, принесемо кровать сюди, вона буде в цьому кабінеті жити.
Я понимаю.
І зробимо тут акт обстеження. І дайте їй допомогу.
Вы извините, такой закон. Е- Им надо прийти комиссия.
Ви ті закони бросьте, давайте Человеческие законы будем делать.
То давайте поможемо,
Давайте поможем сироте.
Я вам можу принести справку,
звісно.
Конечно, поможем.
що за мною ніякого нерухомого майна не зареєстровано.
Конечно, ми поможемо. Ми цим і займаємося, ми все поможемо. Ми візьмемо під соціальний супровід.
Ну воно не може так бути.
Ви сказали, в понеділок її пропишете.
Центр зайнятості.
Чого ви її не прописали до цього времени?
Ми її ще, ми її ще в п'ятницю мали прописати, але в зв'язку з цими змінами ми ж не винуваті, що воно отак неожиданно.
Ви розумієте, вам пояснили, чого не прописали. Якби в другий час, то воно б всім рішилося.
І ніхто тепер не знає, що, куди йти і.
Буквально нам вияснили.
Не знаєте? Накорміть її, вдіньте її.
Та які проблеми?
Одіти, будь ласка, в нас є спеціальне відділення.
Накорміть її, де вона, щоб могла спати десь ця дитина. А що, за що їй нема за що жити?
Одіти, накормити можна.
Накормити ви можете.
Можемо.
Ви тут тільки ходите на роботу, получаєте зарплати, нічого не робите.
О, ви знаєте, ми свою зарплату відробляємо.
Ми бачимо, ми бачимо, як ви робите. Ми бачимо конкретно по одному зверненню, по тому, по, по цьому.
Звичайно, ми взяли на контроль, ми взяли її на облік. Е, Сережа, ви дали посвідчення їй?
Як не треба на пільгові перевезення робити, як це
Посвідчення поки ще не видали, вона мала, ми мали її прописати.
А що їй, а,
Спочатку.
Видамо посвідчення.
а що їй їсти сьогодні? За що їй жити сьогодні? Як вам нема, поки ви посвідчення будете віддавати.
Якщо вона хоче їсти, якщо вона хоче їсти,
Корміть її хоч кожен день і дивіться з нею, ви соціальний робітник. Бо їй двадцять років дитині.
не соціальний робітник, а фахівець із соціальної роботи.
Дивіться. Ну яка разниця, як він, він фахівець в своїй справі, все, я, я розумію це. Тільки ця справа не движеться. Ми там якісь посвідчення не виписувати. Воно їсти хоче, і воно десь спати хоче.
Питали за закон, я розказала.
Не можете дати, заберіть до собі немощний кровать, принесемо тут де жити в Совбезі.
Галина Михайловна.
І робіть обстріл. Нема, вона втекла вже, Володимир Михайлович.
Кровать занесемо.
До неї в кабінет занесемо, бо вона дуже багато кабінетів там зайняла. Сьогодні кроваті занесемо туди в Совбез.
Розумієте, не за це я.
Будеш в Совбезі жити?
Я маю в виду, вона ж все рівно десь ночує.
А? Да. І там буде кормити цей парень, приносить тобі тарілку, щоб ти їсти могла. Купить тобі в секонд-хенді об, об, оцей, обноски.
Що це в секонд-хенді? У нас спеціально є відділення, яке дає одежу.
Не знаю, що у вас тут є. У вас тут немає нічого ніколи.
Все у нас є.
Вона, ваш керівник тікає, не хоче з сиротою побачитися, в неї тимчасові справи.
Ми нею займемося, займемося.
Шість депутатів прийшло, тут шість. Шість депутатів, ось обласний депутат прийшов. Вона йому плюнула в морду, взяла, плюнула йому в морду, втекла перед всіма. А, а в регламенті депутата написано: прийом депутата позачергово, терміново.
Це якби ви в неї засідання.
Нам не інтересує, за на п'ять хвилин нам треба було на засідання.
І до тої дівчинки в такому самому плані.
Гуля, там кровать є, зараз в кучерихий кабінет занесемо, і там буде дитина жити. Зараз занесемо прямо, вона сьогоднішнього дня буде, а знайдете її місто, тоді вона після виселиться. Де дитина? Де?
Дитина вже займається дитиною, як правильно зробити.
Сейчас. Сейчас.
Восемь депутатов.
Бо поки не приходимо, нічого не робимо.
Смотрите, мы можем паспортным столом указывать?
Дитина, йдемо, ми тобі покажемо, де ти будеш, ми тобі кровать занесемо в її кабінет. Поки я не будеш жити, поки. Поки ми знайдуть тобі де жити, за що, за що тобі жити. Йдемо покажемо.
А от поїдемо всі
Они
Пошли.
разом давай.
Пошли в кабинет. Идем, там диван есть, занесем в кабинет. Пошли, на другой этаж. Идем. Если не, не окажут ей помощь в ближайший день, буде спати на цьому дивані в її кабінеті. А якщо будете носити всі совбезом, то її їсти носити.